Не сказав би, що я розбираюся у взуттях, але мені здається, що Nike Air Supreme оригінали мали би щось стоїти. Колонка Audi? Прикольно. Ладно. Окей, так, це в сторону. Йдемо далі, дивимося. Джордани, ну теж якісь такі цікаві. Мені здається, що можливо навіть ці моделі якісь кастомні. Ну саме головне, що це 28,5. Може навіть підійти і мені. І дуже гарно на продажу. І такі коробочки цікаві. Ну що, маємо надію, що це є гарні речі, і їх можна буде потім якось гарно продавати. Ага, це такі Джордани, а це інші вже. Окей, зрозуміло. І такі айри є. Ну, мужик любив нормальне взуття. І мене це радує. Ого! Коробочки такі симпатичні. Будь ласка, будь ласка. Та ну, та це красота. За таку денежку, такі педалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Це мені подобається, ще одні Джордани. До речі, дуже, дуже, дуже якісні. Не зношені, цікаві. Ще одні. Oh my. Ну, тут заради тільки взуття можна було сюди приїхати.